15 минут, все, щоб там хоч камні з неба. Я встала через 15 минут ровно. Вот. А чоловік що? Ну да, терпиш місяць, ну як тиждень, два, три. Ну, конечно, потом выяснение отношений, все хорошо и пошло нормально. Ну, ніхто не споминає про тих ссори, що було, що вияснило. Вспоминать нельзя, абсолютно.
Да.
Выпустили пар, отпустили, и все, пошли дальше. І це зараз це саме живу. Зараз мені це 64 роки, я йду на роботу, повірте мені, чоловік вдома вже на пенсії давно. Вот. І це саме, я йду на роботу, він мене в вікно проважає, махає обов'язково рукою. Я одягаюсь, він каже: "Яка ти в мене красива". <laughs> Красива в чому? Значить, прихожа, звісно, світло таке полутускле, этот, зеркало. Я стою ззаді, він же, я ж там підкрашуюсь, то все, яка ти в мене красива. <laughs> Понятно, обоє сліпі, полумрак, як в молодості. А на сонце вийдеш, глянеш, ага, і морщинки, і все. Кажу: "Откуда в тебе взялись морщини?" Кажу, та того, що, кажу, рідко на сонце бачимося. Так що оце таке.
А, а він який молодець, гарне слово сказав.
Да, для жінки це дуже важливо.
І увагу вам приділяє.
І, да. І знаєте, жінка, якщо розумна, вона простить усе, що так, не так. То саме чому? Тому що оце слово треба просто його восприймати і жити отими хорошими, а все погане забуває. І оце ми посорилися через день. За чого ми ссорилися? За що? Що, ну, ніхто от зла не пам'ятає, за що ми ссорилися. Є люди годами, ти от мені ото сказав, чи ото зробив.
Да.
Чого ми ссорилися?
Да.
Ну поцапались, ну ладно, ну всі ми люди.
Ну да, без цього не буває, не буває, да.
Без цього немає. Переспали, забули.
Правильно, правильно.
Так що все.
А ви знаєте, як молодо ви виглядаєте. І ви знаєте, було б цікаво з вашим чоловіком ще зустрітися, тому що ми.
У мене він теж моложаво, гарно виглядає.
От, тому це в таких от родинах і здоров'я є, і молодість є, настрій є.
І діти талановиті, і діти талановиті, і внуки талановиті, за те, що вони в любові народжені, в любові росли.
О, то це ж ви якраз для нашої програми, як нам повезло. І ви знаєте, що не просто так, тому що талановитість ще дається творцем за ваші гарні вчинки. Це, ви знаєте, я просто вивчала там із покоління в покоління і багато культур провела. І просто так воно не дається дитині талановитість. Навіть якщо вона в хорошій сім'ї, це не завжди дається талановитість.
Да, буває, буває так.
А от за те, що ви добро людям робите, і немає, ну, у вас гарна робота, ви добро несете.
Да.
І оце воно все передається. Воно все передається.
Стараюся, все життя старалася. Я нікому, я оце йду вже з першого числа на пенсію. Вот, з 1 февраля будете з Катєю мати, то я старалася нікому не робити зла, і навіть якщо мене хтось обіжав, я оце йду додому, я, ну, як пасувала зразу перед грубостю. До сих пор, оце мені вже скільки років, я вже могла б навчитися, ну як, зразу раз вспихнути і все.
Мгм.
Ні, я зразу, мене переклинює, я не можу нічого сказати, мене обіда душить, я просто ухожу і йду додому, так розказую тому чоловіку, що він такий сякий, і ніч можу не поспати.
Угу.
Утром встала, думаю: "Господи, Так людина нещасна, що він це саме так.
Какая фигня.
Ну, ради Бога, Бог з тим.
Правда, правда.
Я говорю, я не можу судити, хай Бог судить.
Да. Правильно, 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 правильно.
Це саме, я прощаю і забуваю. І я забула. Я буквально, ну, 2-3 дня можу ще, знаєте, так, а потім, як ні в чому не бувало, з людиною общаюся. І саме головне, що скільки люди мене обіжали по життю, вони все одно потім приходили, каялися, щось просили, щось від мене треба було. І я могла б сказати: знаєш, а ти помниш, як ти мені...
Ага.
Ні. Пожалуйста, я роблю людям добро.
О, браво, браво, браво!
О, все. Так що нас усі
Боже, як нам повезло на таких людей. Боже, Боже, як нам повезло. І це й нам самим треба.
сіять добро. Є ось це саме у нас,
Це і керівник дуже хороший, як керівник.
я хочу це саме, я живу по принципу, Олег Гаврилюк написав вірші, це наш і композитор, ну, народний артист України, їздить до нас з концертами.
Угу.
Він видав уже, мабуть, 7 чи 8 збірок поезії, в нього дуже хороша поезія, є і соціальна, є і про кохання, про все, що угодно.
Угу. Угу.
І останній він першими віршами ділиться зі мною, він мені присилав на смс-ку вірші.
М.
І ось коли він мені прислав десь років 5 назад: «Жизнь бумеранг, к тому ведется, что отдаешь, то и вернется, то, что посеешь, то и пожнешь, ложью пробьется ваша же ложь. Каждый поступок имеет значение, только прощая, получишь прощение. Мы отдаем, нам отдают, мы предаем, нас предают, мы обижаем, нас обижают, мы уважаем, нас уважают. Жизнь бумеранг, всем по заслугам, черные мысли вернутся недугом, светлые мысли божественным светом, если не думал, подумай об этом».
О, браво, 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 чудово.
Оце таке, те саме. Я коли, те саме, коли <laughs> з ним пообщалась, кажу: слушай, я говорю, це кредо моєї житті. Я стараюся, ну як, ну кожному зробити, зрозуміти людей. Особливо у нас колектив, це взагалі унікальні люди.
Угу. М.
Понятно, що вони всі непрості, тому що вони творчі люди, у кожного свої мухи.
Творчі. Угу. Угу.
Але це унікальні люди, до яких треба і мати і підхід, і, як кажуть, пташка в клітці не співає.
Угу. Угу.
Так і їм. Їм треба якась свобода, хоч що-небудь десь.
Угу. Угу.
Їх треба похвалити, їх треба, ну, коли треба і полаяти, ну, знати кого як, кого треба підстігнути, кого треба, наоборот, щось погладити.
Угу. Угу. Угу.
Так що, от, що я, ну, намагаюся все життя так несу і думаю, що мені Бог дає здоров'я, спасибо Творцу. От, за те, що дійсно стараюся робити добро.
Да.
І ніколи подло, як кажуть, за глаза нікому нічого, десь отак гадость якусь наколотити. Це не я, це тот, це тот.
Угу. Угу.
Якщо я виновата, я виновата, я беру відповідальність на себе. Навіть якщо хто-небудь із моїх людей виноват, я виновата. Тому що я беру відповідальність на себе.
Угу. Угу.
Ну, люди по-разному ходять, ну, не мені судити.
Да. А ви представтесь, будь ласка, бо ми так вас як Директор палацу культури.
Я Ксьондз Віра Григорівна, директор Палацу культури.
Да, дуже приємно. От такі вірші.
І в мене зараз дуже багато моїх дітей, я вважаю, що хто в мене тут працює, мої діти. От, вони дуже багато живуть так, як я, тому що тут раніше було дуже багато і склоки, і війна творча, оце от між одними.
І ми також. Угу.
Зараз люди у нас шикарні, прекрасні, вони розуміють, що треба творити добро.
Угу.
Ми навчилися і милосердю допомагати кожен раз.
Угу.
Ми до пенсіонерів, до тих, хто до бездомних людей їздили з концертами, і собирали їм віщі, і вареники варили.
Угу. М, м, м.
Все на світі робимо, тому що, ну як, треба допомагати.
Те, що віддаси, те й получиш.
Да, те, що, да.
Ой, оці вірші, мені здається, вони такі благодатні, і можна було б і навіть у кожному корпусі їх роздрукувати. Це в мене такі вже мрії пішли, знаєте, тому що воно до здоров'я має відношення. То там конкретно із-за чого я ж досліджувала, коли лікувала, досліджувала, і звідкіля ці хвороби беруться. Вони від порушення того всього.
От зависти, от ненависті.
Да. Да, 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 да.
От людина успішна, їй завідують. А що ти зробив для того? Я теж, я общаюся з людьми досить високого рангу, і з депутатами, і з президентами общалася, і з головою Верховної Ради.
Угу.
Олександр Мороз колись був, це саме вірші писав для нашого співака, бо мені так хотілося, ну, спілкувалася.
Угу.
Но я ніколи не завидувала, тому що ось він президент, а я оце тут ніщо. І в наші от головні лікарі, там, і то, що вони на порядок вище за мене. Але я знаю, що в кожної людини є свій, ну, як кожен сверчок має свій шесток, да? У кожного є своя планка. Я знаю, що я більше, ну, я можу більше зробити в цій сфері. Ну полізти отуди, щоб оці гроші, да що, гроші — це зло, люди добрі.
Своя сфера.
Оце є, потратив і свободен. <laughs> Ні, хорошо, коли вони є, ну, в смысле, що
Ну, функціонувати должны вони свободно.
твою роботу оцінюють нормально, що ти можеш жити хорошо.
Да, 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 да.
Вот. Ну, я вважаю, я все життя, этот, як, получила зарплату, потратила, якщо багато, дітям, внукам роздала, все, нема зарплати, я свободна. Мені нічого не треба, я сижу тут, ні в магазин не хожу, нікуди. Тому що, ну, нема чого.
Угу.
От. Тому я кажу, що
Да, да, да. Ви знаєте, оце така мудрість, вікова мудрість, як ви кажете, що це треба із себе виробити оці от негативні емоції, да? Заздрість, жадібність,
да, я ніколи нікому не завідувала, дітей своїх навчила, внуків, що зависть — це саме погане, вона розрушає людину изнутри.
злоба. Да, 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 да. Да, да, Да.
Тому що, а чого в того багато, а те все.
Оце отрута йде, отрута. Да.
Починається подлость, починається гадость чоловіку робити.
Да.
Зачем? І ти ж не розумієш, що тобі ж вернеться.
Да.
Тобі ж вернеться.
Все правильно.
Або ж ти ж так само получиш, але в 10 разів більше, або ж ти хворіть будеш, ти не знатимеш, відкіля воно що береться.
Да.
От. Тому що, ну, зависть — це самий страшний гріх, я вважаю.
А звідки ви дізналися про це? Можна дізнатися?
Ну, я теж ж общалася із багатьма. Я взагалі ніколи не завідувала. Ну як, я просто сама до цього прийшла і своїм дітям кажу. У мене було один час, що дочка почала працювати теж в цій сфері і почала: от у мене крадуть оте, от у мене то, вона як, вона хореограф хороший, в неї списували ну, танці, ну як, рисунки, номера.
Номера. А, да.
Я кажу: "Анжела, не оскудеет рука дающего. Якщо в тебе є що списати, хай списують".
М.
Кажу, у них, кажу, понімаєш, кажу, все одно, так, ну вони ж вже давно роблять, а вона тільки почала робити, скажуть, що це я у них списала.
М.
Кажу, нічого, життя розставить все на свої місця. Ну якось воно в мене так, воно само собою прийшло.
Мгм.
І я їй кажу: "Дочечка, ніколи не завидуй. А от у неї там, значить, звання, там, то що, не завидуй. Якщо, кажу, ти талановита, ти доб'єшся своєму, кажу, Бог тебе помітить і зробить так, що ти будеш, все будеш мати.
Мгм. Мгм. Так.
Будеш і славу мати, будеш і все". Воно так і є. І я ж кажу, що, ну як кажу, в кожного є своє предназначення на этой жизни.
Мгм. А де дочка зараз? Де вона працює?
Ну, дочка на
На сцені зараз.
На сцені,
сцені,
Я ось тільки що
да?
зараз на сцені.
йшла на сцені.
На сцені, да?
Да.
Да, молодець, молодець.
Займається.
Це, як це чудово.
Так що це такі діла.
Оце ми хочемо також людям про це все розповідати, тому що ну не таблетками ж треба лікуватися. Ну, так, між нами кажучи, да? Таблетки то само собою, але ж треба в собі робити зміни.
Да.
І хочеться людям про це сказати, тому що я не традиційно, да, я біоенергетикою, молитвою. А потім думаю, ну що ж я зроблю людині легше, вона подякує мені, піде, і потім знову в неї те саме буде.
Я опять чорну ауру візьму.
І я думаю, я повинна щось інше робити. А потім я прийшла до того, а чому в шлюбах, а чому так відбувається взагалі, що нема ладу у близьких стосунках, і давай оце вивчати. І там дуже багато сімей вивчено, культур багато вивчено також.
А знаєте, я вважаю, якщо людина зуміє в сім'ї жити в ладу, вона зуміє жити з усіма в ладу.
Ось, да.
Тому що якщо з одного научишся розуміти, зрозумієш більше людей. От.
Більше, так.
Тому що ти знатимеш, тому що це найважче жити із чоловіком. Чому? Тому що ти від нього щось ждеш необикновенне, особливо по молодості.
Так, так.
Да?
Да.
Ти ждеш від нього, хто знаєш, а людина цього дати не може. Просто вона земна людина.
Ну так.
А кожна жінка, вона це хоче, ну як королева, от принц, там все.
Так.
Я знаю, що в мене чоловік, я от, ну як, те, що мені не вистачало в житті, я черпала це все з книжок. От я дуже любила, от, ну як, в молодості, ну в дитинстві в нас батька не було. Наш батько покинув, мама одна була в 50-х роках, було дуже важко нас воспитувати, ну ми дуже бідно жили.
Угу.
Ну, ми, зато мама нам читала дуже багато от, книжок, у нас приділяла уваги. І я в 6 років «Лебедине озеро» подивилась, мені дуже сподобалось. А Аїду нас мама повела у 7 років на фільм «Аїда» сюди.
М. М.
Ми не зрозуміли перший раз.
М.
В общем, крутились, вертілись і почали ж там, а тут вийшли.
Мгм.
Ну, потім мама нас на другий рік повела, і ми таки висиділи Аїду.
Мгм.
Ми нічого не розуміли, але, по крайней мере, я думаю, ну чого, хорошо, я нічого не мені мигає, там співають, да?
М.
Ну зато які наряди, от королева, я сама собі представляла щось.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Знаєте, і я оце Дюма. І в мене чоловік, коли приходив, каже, все, каже, у нас в домі запой. Я лежу з двома такими, книжка червона Дюма, да?
Мгм.
Да.
Мгм.
Каже, це запой. Це поки не прочитає, їсти так, тяп-ляп, може й не убрано бути, все це, каже, в домі запой.
Ну да, да-да-да.
Оце буквально <laughs> рік читала.
Да-да-да-да-да. <laughs> Ну, він розуміє це, да.
Він розуміє, каже, він розуміє, да.
Він розуміє, ставить галочку, що це такий період, да.
Ну, каже, ладно, каже, я там це саме тут. Ну, я ж стараюся, ну, як чоловік так, ну, не кричить, то я ж думаю, да, ну, в конце концов, зараз я дочитаю, до цього, щас. І пішла, і ще, і ще, і ще. О, Господи, він уже там яйця пожарив, іди снід, іди вечеря там, чи що.
Ага, да-да-да-да-да.
Ой, Боже, каже, ой, вибачайся, ну я ж, ну, понимаєш, то я розумію, що запой, це я ночі читаю, це я поки не прочитаю.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Я одірватися не можу.
Мгм.
Причому разів 5 підряд читала і нормально.
М. Да, у вас чоловік також золото, так як і дружина.
Так що золото. Та всяко в нас бувало,
Гарні вранці, да?
Да, да-да-да-да-да.
всяко бувало, і ругалися, і те саме тут. Ну просто треба розуміти, що не ми для речей живемо, а речі. Ну, мене теж чоловік теж прийшла, ну як, порядка. Він там роздягається, прийшов в туфлі, потім на одному те саме піджак, на других дверях галстук, потім рубашка. Я сразу як відкрила варежок, а потім посіла, подумала, господи, ну якщо то з того, ну нехай буде.
Мгм.
Взяла, зібрала, положила, кинула раз, кинула два, навчила.
Мгм.
Зробила ремонт, зробила отакі ручки. <laughs> Більше ніхто не вішає. А то ж такі були, ну, совдеповські, знаєте, де що хочеш, можна повісити.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ми зробили отакі набалдашники, вже ж нічого не повісиш, да?
Ага. Ага, ага.
От. Постепенно. І потім виробили так. Я на роботі, от, роби, що хочеш в домі. Оце я приходжу в 5 часов, щоб чистота була.
Мгм.
Ну, позапихай так, щоб не було ж такого десь.
Мгм. Мгм, мгм.
От. Субота, воскресенье я убрала, щоб чистота і порядок. Ну, я не можу просто, коли не прибрано, ну, відпочити нормально.
Мгм.
У нас тепер закон.
Да-да-да-да.
Оце поки я прийшла, ой, ти прийшла раніше.
Ага, ага.
А він у мене пасічник і робить свічки.
Не встиг щось.
Ви представляєте, що це на кухні все?
О, це як цікаво.
Представляєте?
І взагалі пасічники — це також такі благодатні люди.
І оце, да, і ти представляєш, що це робиться? Ой, ти прийшла раніше. Він бігом, бігом, бігом. Ну я ще одну, ось тут долью, ось вона вичахне, я так, хорошо, кажу, я прийшла. В 5 часов у мене чистота і порядок, вечерю готова, ми сідаємо їсти. Субота, неділя, ну, він нічого там чи на базар ходить, ну в домі чистота і порядок.
Мгм. Отак доповнення йде. Ви своє вклад вносите, чоловік свій внесок вносить.
Да. Так що це трудно, кажу, по молодості я ж кажу, що І фиркали, і пирхали.
Да.
Ну тоді у нас було таке, що, як мама моя казала, бачили очі, що купляли? Їжте, поки не повилазять.
Да, да, да.
Раніше було стидно розвестися, чи ще що-небудь, бути одинокою, ну, щоб розвелися, ну, це страшне було.
Да, да, да. Угу. Я також про це писала, що буде дуже соромно, да.
Ну, да. Це раніше було, це от була така, ну як, культура, я знаю, чи те саме, чи...
Да, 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 да.
А зараз це в порядку вещей, це нормально.
І воно виходить, що на виході все ненормально.
От. А на виході потім ненормально.
На виході все ненормально, да.
Просто люди не вміють терпіти і не вміють один одного розуміти. Саме головне зрозуміти.
І я вам ще скажу, чому я так хочу з чоловіка також на відео засняти, тому що у нас є наша оцінка проявів людини. І по наших знаннях прояви мають доповнювати один одного. Так як ви розповіли, у вас йде доповнення. Ви, звичайно, для цього працювали, ви щось метикували, філософствували, але ви вийшли на доповнення. А у людей не вистачає цього доповнення. І там, виходить, один бажає йти назустріч, а другий ні в яку, або в якусь іншу сторону і так далі. І виходить, що у вас воно, можливо, в самому початку воно вже було створено, оця гармонія при самому початку.
Ви знаєте, я вам скажу, що, значить, чим вище у людини інтелект, тим краще домовитись один з одним.
Так, так, інтелект це також.
Якщо різний інтелект у людей, то це неможливо, неможливо.
Так. Неможливо знайти поєднання ніякого, да.
Там просто йдуть, як,
Да.
Кожен на своїй волні, да?
кожен на своєму, на своїй волні, і то.
Да, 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 да.
Якщо інтелект на одному рівні, то можна домовитися, можна це полаятися, якось можна там не поговорити день чи два, все було по молодості, а потім все-таки подумаєш, потім і починаєш все спочатку і просити один в одного прощення, і все нормально.
Да.
От.
Ну, тут ще все-таки я б додала ще і інший рівень. Там є і фізичний, і енергетичний рівень. Інтелектуальний — це також, соціальний рівень також має більш-менш співпадати. Ось, а Валентина Терешкова розвелася, а її чоловік був конструктор. Дуже високий рівень інтелектуальний, але вона сказала, що він у домі, він в сім'ї деспот. І вона випробування всі пройшла, неймовірні фізичні, але психологічного випробування вона просто не змогла витримати. І вона розійшлася, взяла якогось іншого чоловіка, більш-менш начебто там не було таких нарікань. От, але я ще говорю, що це у вас декілька рівнів зійшлося. Інтелектуальний, там фізичний, енергетичний, кожний, да, да.
Ну, може, так. Хоча по гороскопу, по наших знаках ми взагалі не повинні були навіть жити.
Да, і ми говоримо, що по гороскопах ми не маємо на те дивитися на гороскопи, а людям...
Да. По гороскопах вообще это несовместимость полнейшая.
Да, да, і ми не повинні людям дають гороскопи, навіщо їх обманюють? Їх дуже сильно обманюють, люди там щось звіряють. Ми також писали це в книзі, тому що ми це також вивчали. Ну, немає там на те, щоб можна було спиратися.
Треба спиратися на інтелект, на знання, на повагу, на культуру. І там у нас є, ну, певні прояви людини, які ми дивимося. Ось я, наприклад, скільки вас послухала, але я не можу дати вам опис, тому що, наприклад, хоч я даю людям опис, ось, ну ви для мене загадка поки що. Це мені треба ще піти, от з чоловіком поговорити. І я тоді даю опис людині на 3 сторінках. Там іде повністю вся структура проявів, уся структура. Оце дуже цікаво, надзвичайно цікаво. От, ну, поки що ви для нас загадка, ну, це треба ще, мабуть, якесь спілкування, якесь, да.
Це просто як проживете 45 років у шлюбі, тоді не буде загадки. Це просто як чувство самосохранення.
Да.
Просто перше на початку було все прекрасно. Ми з чоловіком, коли поженилися, ми через 1,5 року перший раз розмовка у нас була.
Угу.
Перший раз розмовка. У нас було таке кохання ненормальне просто.
Угу.
Ну, дуже ми один одного любили. От. І ми перше через 1,5 року, і то те саме щось посорилися, щось гиркнули один на одного, але він у мене просив прощення. Просив прощення до тих пор, поки батько не помер. А потім ощущення таке, що характер його батька, він такий власний такий, ну от вселився в його. І от він став зовсім інший. От. І от я те саме тепер стала, думаю, да, тепер мені треба трошечки меншою бути. <laughs>
Угу, угу. Ми ж змінюємося на протязі життя.
Ну да, я тоді прочитала, що те саме, що дійсно, що ми змінюємося через кожні 12 років чи скількись, ну якось так, это, в який ми входимо знак зовсім.
Ми змінюємося. Да, ми змінюємося. І крім того, що ми ж ще і щось читаємо, чомусь навчаємося, щось дивимося навколо, що як себе поводити, як люди поводять і що до чого приводить.
І щось читаємо, щось навчаємося. Да.
От.
Но саме головне прощать. Прощать і не держати зла. Оце саме головне.
Да, це важливо.
Хто б як би не обіжав, як кажуть там в Писанні, що ударили тебе в одну та сама щоку, підстав другу. Це не значить, що били, а просто-напросто, ну як, просто не тримати зла.
Прощай, да.
Просто, ну, я його трактую цю заповідь, як, що просто не тримати зла. Ну да, можна те саме розказати там сам собі в умі, там розказати, який ти поганий, чого ж я дурочка змовчала, треба ж було таке і таке сказати.
Угу.
А то оте, оте. І знаєш про людину стільки багато поганого. Ну я пасую перед усією, я якось, я не можу, зразу в мене, ну як стопор, все.
Угу.
Я не можу нічого згадати, хоч я знаю стільки про цю людину погано, я нічого не можу згадати.
Угу.
Я тоді вже йду додому або вночі, так таке розказую, Боже, ну чого я зараз промовчала? Ну не будеш приходити на другий день і казати, що от ти такий, такий.
А я згадала, <laughs> я згадала.
А я згадала, давайте сам, ну, це ніже достоинства чоловіка.
Угу. Да. Це якраз культура, між іншим, вона зараз називається вайшнавською культурою, коли в людині бачите тільки добро.
То так що.
Тому що в нас закладено так, і от я прийшла, значить, треба зразу недоліки подивитися, що в мене, ну, наприклад, в мене не почищена дубльонка, чесно сказати, не знаю, де її тут почистити. Дивлюсь, щось, я так виїхала, ось, і, ну, в мене є гарна шуба норкова, но я якось не хотіла її носити.
Я особисто не бачу ваші дубльонки, я бачу ваші очі.
<laughs> Дякую.
Все.
Ну, я просто так, що людина от спершу може оцінити там, що от, так, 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 можливо, ну, не гарно говорю я, не гарно говорю. Я просто кажу людям, що в мене є що сказати вам, тому що я багато чого вивчала. Ну, як би гарно сказати, у мене такого хисту немає. Ось, ну, вже потерпіть трошки. <laughs> Ось, ну, люди якось до цього нормально ставляться. От, тому що я, знаєте, так думала, ну, нема в мене хисту виступати, чого я буду виступати? А потім думаю, ну ніхто ж не розкаже. То мені треба вчитися. Ну як я вже тільки можу, буду старатися. Чоловік гарно вміє говорити. Ось, ну в основному російською мовою, трошки українською мовою. Ось, і я думаю, я маю людям це казати, що як я вмію, так я й буду. Щось погано скажу, ну хай може простять мене.
Та все нормально буде, все нормально.
Да.
На середу, да, Віра, вже на середу можна планувати.
А? Ну,
У вас
Давайте на
коли запросити?
на середу, ну не на завтра, а на наступну середу.
середу, да. На наступну, да?
На наступну середу
Угу.
Та тільки ж напишіть тоді, що те саме, що клуб цікавих зустрічей, щоб не було там вопросів.
записати, да. Да. Віра, кажу, у нас нема листочка. Або ви Валі піду возьму, якщо. Мгм.
Да,
Мы очень благодарны художнику.
Щоб не було зустріч з авторами книги просто.
Да. Клуб цікавих
ага.
Да, клуб, значить, зустріч з
зустрічей, да.
Да.
авторами книги.
Да, ми вам дуже вдячні за розповідь.
Мы очень благодарны художнику, который нас привел сюда.
Путь счастливой жизни или...
Да.
Яна і Людовик, і Ростислав Медан.
Да.
Угу.
Так, правильно.
Яна і Ростислав Людовіки.
Угу, Людовик.
Людовик.
Людовики.
Ну, можна Людовіки, це тому що по українській мові складно, да.
Українська, мабуть, склоняється.
Людовики склоняються.
Да. Авторами книги. Путь счастливой жизни, да?
Да.
Угу.
Да, коротко можна. Можна на українській мові. Ми, між іншим, хотіли б видати, чесно сказати, її тут на Миргородщині українською мовою.
Шлях до щасливого життя, да?
Да.
Пояснювати не будемо дальше. Или основные заблуждения.
Ну, у нас...
Я думаю, що да, путь, шлях до щасливого життя і все.
Що? Да.
І можна три крапочки поставити, і
Да,
Да,
все.
так.
достатньо
Да.
Угу.
цього, це саме, то початок там о 15 годині.
Угу.
О 15.
Да, 15. А ви ж знаєте наш читальний зал?
І ще не були.
Ну, зараз Катя вас
І ще не були, ми підійдемо.
Покажу вам, да.
проведе, покаже, там дуже гарно у нас.
Ми підійдемо.
Дуже.
Принесли вам оті кружки?
Ні, ще немає.
Ой, йолки-палки.
Треба казати, хай забирають.
Навірно, принесуть вони, бо він щось, да, щось я так чула, що.
Принесуть. Та я ж позвонила Петру Івановичу, сказав, що принесуть.
Угу.
А коли вони, щоб вони принесли, щоб тепло.
Ну, трохи вже ж потеплішало, морозу такого немає.
Да.
Так що все нормально.
Ну, ясно.
А це ви завідуюча цю
Ну, значить,
Да,
члени
бібліотекою, да.
бібліотека.
бібліотеки, так?
Бібліотекою, да.
Ну, ми можемо поки що вам для ознайомлення книжечку залишити.
Ну да, ну обов'язково, ми ж подивимося.
Да. Да, це саме.
Да, подивіться.
І будете тримати зв'язок із Катериною Миколаївною, коли
А за яким телефоном?
Катерина Миколаївна, телефончик може.
дивитеся. Бо я вже з першого числа в мене вже.